В сучасному світі бібліотека вже давно перестала виконувати функції суто книгозбірні. Сьогодні це скоріше універсальні інформаційно-культурні центри. Найбільшим таким у Херсоні по праву вважається наукова бібліотека імені Олеся Гончара. Її послугами щорічно користуються до сорока тисяч мешканців міста та області, які мають змогу не лише книжки погортати, а й помилуватись шедеврами мистецтва. Наразі тут відкрилась виставка маловідомої художниці з Високопілля Ірини Іванюк.
Поки ми вчора розвішували ці роботи, виставка викликала настільки такий живий, жвавий інтерес, тому що наш відділ знаходиться на другому поверсі, почали прибігати до нас і запитувати, що за художниця, звідки вона, в якій манері вона працює, як вона робить ці такі широкі мазки. В бібліотеці таких робіт ще не було. Це, можна сказати, така перша художниця, яка представлена в бібліотеці в такій техніці.
Сама художниця на відкритті своєї першої персональної виставки у Херсоні побувати не змогла. Відомо, що спеціальної художньої освіти жінка не має, свої картини пише за покликом серця. Але техніка виконання її робіт справляє враження навіть на прискіпливих арт-критиків.
Она имеет характерный выраженный почерк, э, можно сказать, свой стиль, это как рука, как перо, которым мы пишем. И э, в моем понимании, что мы сразу стали с ней работать, пригласили на все творческие программы. Я думаю, у нее очень большое будущее.
Ірину Іванюк вже прийняли до обласної спілки образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва «Дніпровська палітра». Нещодавно відроджена організація об'єднала близько двохсот народних митців. Але виставки для талановитих, втім принаймні поки що некомерційних художників влаштовувати нелегко, зізнаються організатори. Мріють про створення у Херсоні музею народної творчості.
Мы вынуждены, конечно, везде просить, чтобы нас приняли, особенно если Херсонская область э, удачно, э, как мы выезжаем, вот любые райцентры, города, небольшие села, они охотно идут э, на поддержку наших мероприятий. А в Херсоне немножко проблематично, то есть э, провести выставку очень сложно. Мы просим всех, э, кто может помочь нам в нашем развитии, обратить, пожалуйста, внимание на нас.
Усій нашій країні, Україна, дуже мало тих людей, що віддаються народному мистецтву, тому що це не комерційно вигодно. Але це той фундамент, котрий будує народність, будує розвиток народу, це народне мистецтво. Я хочу сказати, що цьому треба приділяти увагу, треба підтримувати і сприяти максимально розвитку цьому направленню.
Найбільші критики – це діти. З огляду на те, що від намальованої на полотні квіткової оранжереї вони очей не могли відірвати, виставка їм сподобалась. Натхнені народною творчістю, школярі і самі взяли до рук пензлики та олівці.
Одной ручкой крутим в одну сторону, другой ручкой крутим в другую сторону. Свернули такой вот жгутик у нас. И пальчиками начинаем выкладывать розочку произвольно, как у кого получается. Вот такой мы сувенирчик сделаем с детками. Они могут, как говорится, украсить свой дом или же кому-то подарить.
Роботу над прикрашенням свого великоднього яйця Артем тільки розпочав, але кому його подарувати, вже знає.
Подарю бабушке. Ну, моя просто она далеко живет, и я ее мало вижу.
А от декому більше подобається не квіточки клеїти, а справжні яйця на Великдень фарбувати.
Я маме подаю яйца, она их красит.
Подібні майстер-класи допомагають дітям розвивати елементарні навики, як то вміння вирізати чи клеїти. Хто знає, можливо, серед них так само росте майбутній талант, роботи якого виставлятимуть в омріяному сучасними творцями Херсонському музеї народної творчості. Віра Підлісна, Віталій Бізюк, телеканал «Kherson Plus».